Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми знаходимося на дні Сокирянського яру, поблизу річки Кам'янка. Це автентична назва нинішньої річки Сокирянки, яка протікає на дні Сокирянського яру. І покажемо вам кам'яний корабель. Подивіться. Ось ніс корабля. Ось серединочка корабля. Місце для пасажирів. Йде корабель, а ось хвіст корабля. Цей корабель, напевно, зараз кам'яний, колись був справжнім кораблем, великим, який ходив по цій річці. Там були дружинники князя Ігоря або Володимира, давньоруські дружинники 9-10 століття. А це от все, що залишилося від річки Кам'янка. Нинішня річка Сокирянка, яка тече до Розкопинців. Ось по такій колись великій річці Кам'янки ходили до Дністра кораблі. Один закам'янів, так і залишився. Кам'яний корабель Сокирянського яру. До нових зустрічей!